Доброго дня! Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року і щоденне питання: бути чи не бути, або так чи ні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант або три ситуації, на які ви хочете отримати відповіді. І перший варіант – так. Е, якщо це стосується змін, які ви хочете, щоб відбулися в вашому житті, тож відпустіть старе, те, що вам заважає, і звільніть місце для нових енергій. І буде так. Другий варіант. Другий варіант також так. Е, якщо у вас є юридичні питання, особливо це буде вам підтримкою для того, щоб ви вирішили всі свої питання. Головне, не, е, утримуйте баланс. І третій варіант. Також так. Е, і ще одне але. Можливо, це якщо стосується грошей, то, звичайно, ваша відповідь буде так. Тож бажаю всім гарного дня, успіху і хай збудуться ваші мрії.